Сьогодні маємо гарне свято. Хто знає, яке на сьогодні свято?
Христос Воскрес!
Причастя – це свято.
Да.
Це не поминки, а це дійсно свято, як говорив Олексій на початку своєї проповіді. Немає більше від тієї любові, хто душу свою покладе за друзів своїх, або хто покладе життя своє. І Ісус дійсно, якщо ти хочеш побачити, як Ісус тебе любить, то сьогодні причастя якраз розкриває нам любов, бо Його пролята кров, згідно Левіта, написано, душа людини в крові. Тому Бог поділився з тобою не просто кров витікла, кров щось покрила. Бог поділився з тобою своєю душею, своїм єством. Тіло страдало, тіло було бите, ломиме, переломане, і кров, яка проливалася за нас. Тому Павло буде завжди і буде церкву, і буде передавати аж до нашого часу. Що завжди буде хліб і цю чашу. Смерть Господню звіщаєте. Ви любите про смерть взагалі роздумувати, говорити? Цікаво хіба це? Ні. Але є смерть, яка приносить радість. Тому що в цій смерті, друзі, ми ожили. В цій смерті, яку Христос переніс, ми воскресли, як сьогодні виходив брат свідчив, що Він воскрес. В цій смерті ми почули і відкрилися наші вуха, відкрилися наші очі, ми побачили, що Боже Царство є. В цій смерті ми вийшли з темряви, Бог показав нам світло. Бог показав нам, що є ад і є рай, є небеса, є ангели, є святі. І що після 70 і 70 і 100 років, коли ти помреш, нічого не закінчується. Ти просто йдеш в іншу реальність вічності, де все буде вічне. Радість. Ви знаєте, що там плакати ніхто не буде. Вже не будемо сидіти. Ти там будеш купатися в радості. На небі весело.
Слава Богу. Аллилуйя.
На небі тебе не будуть переслідувати і питати, скільки ти раз молишся в день. Чи ти з покритою головою молився сьогодні, чи ні. Там ніхто тебе чіпати не буде. Там Божа любов заполоняє все.
Да.
І там нема таких запитань. Там навіть лев не кусається, написано. Будеш лева за косу тягати, хай привіт. Котик. Нема більшої любові. Щоб цю любов побачити, друзі, щоб цю любов окунутися, зануритися, ми повинні подивитися на хрест і страждання згадати. Євреям 9:11. Христос прийшов як первосвященник майбутніх благ з більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, тобто неземної будови. Чуєте, там нічого не було людського. Туди ніхто нічого не вніс. Не з кров'ю козлів і телят, які до того приносилися за всякі гріхи, за всякі речі. А з власною кров'ю увійшов, чуєте, своєю душею, кров'ю увійшов в святилище. Запам'ятайте дві фрази. Раз і назавжди. Раз і назавжди. Придбавши нам вічне викуплення. Бо коли кров телят та козлів та попіл телиці через окроплений освячує оскверненних, щоб чисте було тіло, то наскільки більше кров Христа, який Духом Святим приніс непорочного себе Богу, очистила совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому. І тому Він, посередник Нового Завіту, щоб через смерть Його, яка сталася для викуплення від злочинів, учинених за першого завіту, покликані могли отримати обітницю вічної спадщини. І так, раз назавжди Бог викупив тебе для себе.
Аллилуйя.
Алілуя! Раз назавжди. Все, дія була звершена і зроблена. Не треба більше Христу помирати. Раз назавжди було достатньо викупити тебе для Бога, щоб ти став його дитиною. Господь, я не заслужила, я не заслужив. Раз назавжди Бог подарував тобі прощення.
Слава Йому.
Господь, я зробила ще аборт колись там. Господь, я там ще щось зробила.
О, нема тобі прощення, негідниця ти. Раз назавжди прийми прощення Боже від всього, що ти робив і робила. Все. І це не я так рішив, не ми так вирішили. На небі був план Божий, хто піде для нас і звершить. І Ісус сказав, я йду, Отче. І Боговтілення через Діву Марію народжується Син Божий. Чудотворення відбулося. Бог прийшов до нас в тілі. Всі месіанські пророцтва говорили про це. Приходить той, через кого ми пізнаємо цю любов, де ми її торкнемося, який прийде на цю землю і прощупає дихаю, сльози, страдання твої. Ісус прийшов в плоті, в тілі, щоб почувствувати, що проносиш, і написано, все, все прочувствував. Все взяв, все міг співчувати нам. Первосвященник, який міг побачити, чому плаче вночі. Одинока матір, яку побили, кинули. Все прочувствував, коли бачить, коли плаче вдовиця, яка нікому не потрібна, залишена своїм сином, який забрав її квартиру і виставив її на вулицю. Христос прийшов все прочувствувати, коли тебе ненавидить релігія за те, що ти не входиш в їхні рамки. Ісус був вже тоді не прийнятий сучасними релігіозними діячами. Його ненавидили. І ти думаєш, Ісус, я таке сьогодні переживаю, нас не приймають, нас не люблять, недолюблюють. Ісус каже, ей, я це все пройшов. Я це все пройшов. Я це все пережив. Нема більшої любові. Нема більше любові, хто положить душу. Тому коли для мене причастя це свято, чому? Тому що я дивлюся, коли кожен з нас бере кусочок хліба, ви маєте це майбутнє благо вічності. Ви знову відкриваються у вас очі, ви розумієте, Бог любить вас не поза вашим заслугам. Ви думаєте, хтось заслужив Божу любов? Ти помер би сам за себе? От оціни себе сьогодні. Ти помер би сам чи померла сама за себе? Правда ні? А Ісус дивиться на тебе, і ти думаєш, бачить грішницю, яку побили, він бачить її спасенну праведну людину. Оправдану людину. Він дивиться на чоловіка, який сліпий від народження, він йому відкриває очі, він бачить його зрячим, який буде завтра проповідувати Євангеліє. Ось як Ісус дивиться.
Да.
Ми були приречені, вже диявол ходив, хороводи водив, що все завершено. Саша якось не свідчить, що все, Саша, замов собі хрест, поставиш скоро на могилі. Тебе не буде. Але Ісус поклав душу за нього.
Да.
І коли диявол вже його скидав в могилу, скидав в ад, Ісус показав кров. Я купив його. Я купив його!
Аллилуйя.
Я викупив, я заплатив за нього. Куди ти його штовхуєш? Куди ти його кидаєш? Наркотик ти не маєш права більше над ним. Алкоголізм ти не маєш права над ним. Блуд ти не маєш права над ним, над нею, тому що я його викупив. І йде боротьба. Хтось хоче покласти його, хтось, здається, здолає його. Кров вопіє більше, ніж гріх і ад. Макасай. Великий Бог. Кров більше вопіє про те, що тебе викупить, оправдать і привести до Бога, ніж ад, гріх і спокуси. Кров більше вопіє і волає. Кров більше говорить про любов Божу. Я сам боюсь крові. Мені в лікарню зайти, то це я не знаю що. Моя мене відправляє постійно, йди тут перевірся. Три круга круг лікарні обійду, щоб туди не попасти. А про цю кров люблю говорити. Бо не я її проливав. Він полюбив мене. І каже, говори про цю кров. Дай надію людям, свідчи про цю кров. Кожен раз береш чашу, хліб, свідчи про кров. Бо в цій крові благо для кожної людини, хто вірує в Ісуса.
Аминь, аминь, да.
В цій крові майбутнє, вічність, оправдання, спасіння, прощення. В крові Ісуса, не в чиїй крові нема більш спасіння. Ніде ти не знайдеш, обійдеш всі храми Рівненської області, можеш в монастир ще навіть поїхати, закритися там, і ти не оправдаєшся там, не очистишся там, можеш не їсти, не пити, це нічого не зробить з тобою. А кров Ісуса одна капля.
Да.
Віра в горчичне зерно. Раз і назавжди ти зрозумієш, що Бог любить тебе, навіть якщо ти ще не така і такий.
Да, аллилуйя, слава тобі, Господи.
Як я люблю ці два слова? Раз і назавжди викуплений. Раз, знаєте, як я молюсь? Раз і назавжди оправданий. Раз і назавжди прийнятий. Раз і назавжди поставлений служить Богу. Раз і назавжди син його. Раз і назавжди. Хто там?
А?
Слуга, воїн.
Воїн його, слуга його, раз і назавжди, капелан його, раз і назавжди. Пастир, раз і назавжди. А люди що в тобі бачать? Пастира? Люди бачать тобі оправдання? Люди бачать тобі? Люди нічого не бачать. Люди ходять всі для того, щоб поставити крапку на тобі і сказати, з тебе нічого доброго не буде. Но коли ти береш кров і тіло Господа хліб, раз і назавжди пам'ятай, Бог зробив з тебе найкраще, що могло получитися, це попасти в руки Божі. І ти став краще. Благословений. Ти кажеш, Боже, я ще сьогодні в гніві, з дружиною посварився, не так на дітей сказав, там десь гаркнув, там десь це. Нічого! Раз і назавжди освятить тебе, проведе через випробування, як казав Олексій сьогодні. І ти побачиш, що ти гарний камінь, просто тобою ще ніхто не займався. Алмазик треба поточити, алмазик треба прикласти, пошліфувати. Больно? Да, но зато гарно. А красота требує жертв. Алілуя. 1 Петра 1,17. Якщо ви називаєте Отцем того, який безстаранно судить кожного по ділах його, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування. Знаючи, брати і сестри, знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя вашого, переданого вам від батьків. Це особисто хочу сьогодні прокричати твоє життя. Щоб дьявол не навішував на тебе з покоління твоїх дідусів, бабусів, пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра, всіх правнуків, внуків, все, що дьявол тобі не навішав на твою голову, шию, який би хомут, який би знак. Запомни це. Викуплений ти від суєтного життя, переданого вам від батьків, від їхніх байок, традицій, їхніх всяких чар, що вони робили над тобою. Ти викуплений Богом раз і назавжди. Дорогоцінною кров'ю Ісуса, як непорочного, чистого агнця, призначеного ще перед заснуванням світу, але об'явленого нам в ці дні останні. Ви увірували через нього в Бога, який воскресив його із мертвих і дав йому славу, щоб ми мали віру і надіялися на Бога. Що б на тебе твій рід не хотів почепити і натягнути? Що б тобі не вішали на голову, які би не прийшло би, які би через генеалогічне дерево мені передалося звички, рак, пухлини. Кров Ісуса раз назавжди Розірвала цей, російське слово таке гарне, порочний круг. Кров Ісуса розірвала, розбила ці кайдани. Раз назавжди. Чиста кров, непорочна кров поставила крапку на передачі з минулого в твоє життя. Тому твоя ідентифікація сьогодні на рахунок тебе походить з неба, коли ти віриш в нього, приймаєш його слово, а не від того, що тобі диктує твоє минуле і твої хороші предки. На мене свічки ставили, бо я віру зрадив. Я її не мав. Що я зрадник, поміняв віру. Кажу, свічки ставили за що хоч? За упокой чи за що хоч, щоб знали. За що церква ставила? Щоб Бог наказав. А Бог благословив. Слава Богу. А на що? Кров. Кров. Тобі послали стрілу прокляття. А кров не дає. Коли ангел вигубитель ішов в Ізраїлі, кожен батько, кожна сім'я мала взяти кров агнця, хто увірував, і помазати косяки дверей. Чому? Тому що прийняти кров і жити в ній, ходити в ній, і треба послухатися Бога, що кров Ісуса тебе захистить. І тому дьявол буде ходити навколо тебе, чатувати, як тебе зламати, підбити, а кров оберігає тебе. Підходить до твоїх дверей, а там кров Ісуса. Не пускає його там. Він каже, хочу перейти сюди. Ні, це не твоя територія. Там кров помазана. Косяки помазані. Хоче залізти до тебе в серце, не може. Чого? Кров. Раз назавжди береже тебе. Покриває тебе, але <clears throat> єврейське слово капарот, покриття. Кров покриває нас, його. Покроплені кров'ю. Тому й каже, Павло пише, каже, і діти ваші освячуються ким? Ким? Віруючими батьками. І навіть невіруючі, каже, якщо невіруючий хоче жити з віруючим, не шукайте розлучення. Тому що що? Невіруючий освячується чим? Чоловіком або жінкою віруючим. В чому сила? Тому що кров має вплив. Кров впливає. І Людина, яка з тобою живе, і починається ух, пропочки вискакують з уха. Воно починає чути запах, пахне Богом. В хаті починається світло, в хаті починається темрява, починає втікати. Він розуміє, що кров Господня на віруючій людині і невіруючій або втікає, або преобразується. Так свідчили до Бога завдяки його жертві. Вся марнота прокляття, яку б воно силу чи владу не мало в проявах звичок різних цих моментів. Пам'ятайте, раз назавжди кров розірвала. Ми просто не віримо. Багато людей не вірять. Повір, що кров зробила для тебе. Повір, що Ісус зробив для тебе. І багато речей відпаде від тебе. Боротися треба, так, треба себе стримувати. Не йти, якщо ти в світі заряджав, тобі не треба йти в бар, себе випробовувати. Льоша не про це випробування говорив. Тобі не треба йти в якийсь там клуб, де збочення всяке. Ні. Тобі треба просто повірити в те, що дорогоцінна кров непорочного чистого агнця раз і назавжди цей вузол, ці речі, ці гріхи, все розірвала.
Аллилуйя, да.
Коли ти під кров'ю, коли немає влади на тебе.
Да.
Коли ти під Сином Божим, немає влади. І тому ангел, губитель круг хати облетів, заглянув в вікно, там кров, заглянув в двері, там кров, заглянув в комин, там кров, димить ще, пахне ще жертвою, яку щойно з'їли, а остальне спалили. І каже, тут нема мого. Нічого не може зробити. І ангел-губитель мимо пройшов. І діти в цьому домі були збережені, і всі були збережені. Чому? Тому що кров примінялася віруючими людьми. Всі, хто знехтував з ізраїльтян, вони загинули. Всі, хто не прийняв цю кров. Ми сьогодні проповідуємо на життя. Я хочу, щоб ти приймав сьогодні це причастя з радістю. Бо я сам від Господа прийняв те, що вам передав, що Господь Ісус ніч, яку видану, взяв хліб, і буде молитися. Давайте всі станемо. Взяв хліб і подяку віддав Богу. Взяв хліб і дякував Богу. Коли ти будеш брати хліб, просто дякуй Богу. Можеш сьогодні нічого не просити, а просто сказати, я дякую тобі. Я дякую тобі, що твоя кров має силу в 21 столітті руйнувати все.
Слава Боже.
Якщо ти відчуваєш, що дьявол тобі шепче, що ти ще не прощений, згадай про його кров, яка раз і назавжди проголосила з любові до Тебе, що ти прощений. Якщо тобі дьявол нашепчує, ти в конфлікті з Богом, ти ще не такий. Бог раз і назавжди через свою кров примирив тебе з собою. Всі оці перепони, стіни рухнуть перед тим, як ти подумаєш про його кров і скажеш: дякую тобі, що ми вже не вороги, а друзі. Навіть якщо ти сьогодні перший раз, то ви стаєте знайомі з Богом. Ви просто знайомитесь з ним через Слово сьогодні. Але скажи, я хочу бути в цій крові. Я хочу жити в цій крові. Я хочу, щоб ця кров, ця душа, тому що була частиною моєю. Ісус, стань частиною моєю. Я приймаю твою кров. І коли ти приймаєш його кров, він стає частиною твого життя. По вірі твоїй, то він може маленькою. Ти чуть-чуть пізнаєш Христа. Але в майбутньому ти пізнаєш його у всій повноті.